Укриття – одна із найскандальніших тем у столиці під час війни. Мене звати Антоніна Карташева. Вітаю вас на ютуб-каналі Новини.LIVE. І сьогодні ми з командою проведемо інспекцію укриття однієї зі шкіл Святошинського району разом з народним депутатом, яке це укриття побудував. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Моє перше питання, можливо, дивне, але я думаю, що глядачі, коли вас побачать, подумають про це. Чому член аграрного комітету будує укриття?
Ну, це, як ви говорите, дійсно проблема не тільки столиці, це проблема загальноукраїнська. І для нас було, коли ми шукали фінансування, спочатку це були пункти незламності, але коли ми пішли далі і в одному з спілкування з, скажімо, дитиною моїх друзів, ми подивилися, вона розповіла, що відбувається в укриттях, коли вона спускається, коли йде тривога. І пройшовши в те укриття, я подумав, що, мабуть, все-таки ми будемо робити укриття, тому що для дітей це в першу чергу, щоб діти були в комфорті і вони не можуть там проводити навчання взагалі.
Коли ви кажете «ми», кого маєте на увазі?
Е, ну, по-перше, це моя команда благодійного фонду «Допоможемо разом». До того ж, в нас є головний благодійник, який ці кошти виділяє.
От зараз глядачі зрозуміють, що ви будуєте не за державні кошти укриття, а за е, гроші фонду, е, які вам хтось дає. Скажіть, будь ласка, е, як ви домовляєтеся і шукаєте, де ви будете будувати? От, наприклад, якщо ми беремо Київ, це ви приходите до Кличка і кажете, я побудую в цій школі. Чи приходите в цю школу і кажете, я вам побудую?
Ну, знаєте, якщо ми говоримо тільки про Київ, то е, в мене є колеги з моєї фракції, які вибиралися, є київлянами, і я попросив їх допомоги, попросив, щоб вони знайшли ті необхідні об'єкти, які дійсно потребують цієї допомоги. Допустимо, сто п'ятдесят сьома школа на Оболоні, там не навчалися діти взагалі цілий рік, тому що там не було укриття. І вони е, навчалися онлайн. Тобто зрозуміло, що цю школу потрібно брати, тому що діти не мають спілкування нормально зі своїми сверстниками, однолітками і, і, і так далі.
Зараз ми зайдемо в укриття і побачимо його, але перед тим хочу, щоб ви сказали, от чим воно відрізняється від тих, які ви зайшли, побачили і були в шоці. От опишіть хоча б те, скільки ви на нього витратили грошей, скільки часу проводили ремонт.
Е, я не згадаю, скільки саме коштів ми витратили. Порядка, я думаю, двох з половиною мільйонів. Е, укриття будується, от оце одне з тих, що будується просто максимально швидко. Ми зайшли з, підрядна організація зайшла десь приблизно півтора місяці або місяць тому, десь, ну, на, на, надзвичайно швидко. Тобто тут вже побілені стіни, тут вже закінчений практично санвузол. Ну, ви можете зараз самі подивитися, і ці, ця підрядна організація працює двадцять чотири на сім.
Ви шукаєте, кому допомогти і з ким ви домовляєтеся? З адміністрацією району, з мером, з військовою адміністрацією, зі школою.
Е, ну, по рі-, в різних регіонах по-різному. Допустимо, якщо там взяти там, е, Запоріжжя, то в Запоріжжі ми домовлялися з районною адміністрацією, з керівництвом, е, заступниками мера. І там, е, потрібно було меморандуми підписувати, якісь там про якісь нерозголошення і так далі, і так далі. Тобто в кожного, скажімо, в кожному місті є своя специфіка підходу до цієї роботи. Там, наприклад, в Одесі ми таки не домовилися, тому що вони сказали, нам потрібна проектно-кошторисна документація, ви мусите там робити проекти, хоча в нас немає капітального будівництва. І просто ми розуміємо, що там, наприклад, проектно-кошторисна документація робиться до півроку там, або ще десь. Ми просто зрозуміли, що в нас дедлайн до першого вересня, ми не можемо собі дозволити втрачати стільки часу, щоб просто робити якусь документацію, бігати по е, чиновникам, щоб збирати ці всі папірці. Тому ми просто сказали, вибачте, ми будемо робити в інших, в інших областях. А там, якщо взяти Львів, якщо ми вже так йшло, Львів, ми домовлялися з львівською е, місцевою владою десь півтора місяці, тому що вони дивилися, вони не хотіли брати, вони не хотіли брати благодійну допомогу, вони давали якісь зауваження до е, проекту, вірніше до договору, який, який ми складали. Там договір один, прийміть, будь ласка, благодійну допомогу і все.
Ви кажете, що у вас один там договір, та те, що вони приймають благодійну допомогу. У мене таке питання. Ми пам'ятаємо, коли почалися всі скандальні ситуації з укриттями в Києві кілька місяців тому, коли люди загинули. І потім у нас жбурляння м'яча шукали винного. Що у вашому договірі або як ви будуєте, якщо з цим укриттям щось піде не так, хто буде нести відповідальність? Вже школа чи ви, як ті, хто його будував?
Ну, справа в тому, що тут щось піти не так, ми ж не з, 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 з нуля його ремонтуємо, вірніше, будуємо. Це визначені Де Ес Ен Ес укриття як е, найпростіші, а ми вже його покращуємо, скажімо, перебування в цьому укритті, тому що е, ви мож-, можете побачити, в якому воно стані було і до якого стану ми привели. Тому що в першу чергу ми е, думаємо про те, щоб не переривати навчальний процес саме в школах і садочках. Першочерговим завданням, щоб діти, перебуваючи в цих укриттях, щоб вони мали чим зайнятися. Для них це було б в радість. Е, тому, крім того, що ми робимо ремонти, ми також купуємо меблі. Ми наповнюємо там, у нас в проектах закуплення проекторів, і це йде вже в, в цьому, в кошторисі.
Щодо наповнення укриття, ми бачимо, коли там, здається, Деснянський район в Києві так, купує там на кілька мільйонів іграшки для укриття. Це дуже обурює людей. Я розумію, що ви зараз, можна так сказати, не про державні гроші говорите, але все ж, якщо порівнювати, що думаєте, скільки обходиться взагалі наповнення укриття, яке потрібно для дітей, іграшки, ви кажете, навіть там якісь екрани будете робити. Чи реально це зробити, наприклад, і чи варто це робити за бюджетні кошти?
Це не те, що варто. Якщо ми говоримо, вже завели цю тему про бюджетні кошти, то ми можемо взяти, для, наприклад, для порівняння. Так? Ми візьмемо, наприклад, школу, в якій навчається там шістсот дітей. Це нам укриття обходиться в два з половиною мільйони. Візьмемо іншу сторону, коли, допустимо, розв'язку там Жилянську, якщо я не помиляюся, Київ виділив мільярд на розв'язку. Тобто порівняння здоров'я дітей, яке ми маємо ростити націю, і робимо там мільярд. Допустимо, Житомирська область, п'ять кілометрів дороги, триста шістдесят мільйонів. Знову ж таки, порівняння. триста шістдесят п'ять мільйонів чи зробити укриття дітям.
Ви почали будувати з квітня, війна у нас уже е, півтора року йде. Чи були в держави кошти почати будувати ці укриття забагато раніше, наприклад, там з минулої весни?
Знаєте, в, в мене були правки до бюджету на цей рік, в якому мала бути захищена тільки видатки на захищені статті. Тобто всі бюджети, і також бюджет України тільки на військових, і також виділено там на укриття, на, на медицину. Можна було робити з цими правками, заборонити.
Чи є можливість зараз, чи у народних депутатів, як у вашої гілки влади, чи в інших гілок влади, ухвалити якийсь такий закон, щоб укриття були на першому місці і щоб ми почали їх будувати активно, тому що вони навіть після перемоги, розуміємо, нам потрібно будуть завжди.
Знаєте, тут насправді це питання ще більш глибше і тут немає простого рішення. Тому що, допустимо, я хочу розповісти, вчора ми інспектували укриття в сто п'ятдесят сьомій школі разом з моєю колегою Юлією Гришиною і головою Оболонського району Фесиком Кирилом. І коли ми почали розмовляти, виявляється, що укриття рішенням ер ен бе о, всі укриття мають бути відчинені. Тобто от оце укриття, воно має бути відчинене цілодобово, тобто там меблі, там іграшки, там м'які е, е, пуфи, так, на яких діти будуть сидіти, там буде обладнання, але має укриття бути відчиненим. Наприклад, в школі є один охоронець, який оплачується школою, один, який отримує зарплату п'ять тисяч гривень. Коли йде тривога, він відповідальний за це укриття, що воно має бути відчинене, відповідальний за те, що були відчинені всі, наприклад, якщо є огорожа, там фіртка, ворота, вони мають бути відчинені і стояти, запускати людей, записувати людей, хто прийшов, і контролювати, щоб в укриттях було, ну, було нормально, щоб він розумів, хто, хто зайшов.
Якщо щось трапляється, а там заходять, до речі, сюр, в школі заходять люди з собаками, з великими собаками, з кішками, розповідаючи про те, що це член сім'ї. Я це розумію, дійсно, да, член сім'ї, все окей, але там навчаються діти. В садочках така сама ситуація. Щоб зайти в садочок, от ви знаєте, щоб дитина потрапила в садочок, там потрібно пройти всі медогляди, всі щеплення. Але коли тривога, туди запускають всіх людей, безхатченків. Були ситуації, коли там просто були, ну, дуже такі неприємні речі, які, ну, просто, мабуть, на камеру не можна говорити.
Дивіться, якщо сьогодні жінку з собакою не запустять в укриття і вона через ракету загине, виріжуть вашу фразу про те, що ви сказали, що нащо ця собака, і будуть вважати вас винним. Як ви думаєте, як вирішити цю ситуацію тоді?
Є багато різних ситу... є багато різних, ситу... мабуть, вирішень цієї проблематики. В першу чергу, мабуть, все-таки дивитися, де можна робити не тільки в, скажімо так, в комунальних закладах, але й робити укриття якнайпростіше і в житлових будинках також є мапа, є, є укриття, мапа укриттів в кожному, в кожній області, в кожному місті. Його потрібно також відкривати. Деякі засекречені до сих пір, і вони зачинені, ніхто не знає, де вони знаходяться. Але знову ж таки, ми говоримо про дітей.
Тоді повернемось до цієї школи. Цим укриттям будуть користуватися лише учні цієї школи, тобто люди з сусідніх будинків зможуть прийти чи ні?
Ну, вони рішенням ер ен бе о укриття мають бути відчинені всі. Тому любий мешканець району, будинку має право сюди зайти.
Ми своєю чергою закликаємо владу будувати укриття, а людей спускатися в укриття. І дякуємо вам, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і підписуйтесь на наші соціальні мережі, аби бути в курсі всіх оперативних подій.